Люди, які хочуть відкрити для себе таку, скажімо так, трушну гуцульську культуру, то з літератури можу вам порадити Роман Шухевич «Гуцульщина», це такий п'ятитомник величезний.
Mm. Ой, та.
І, і
Це...
на Високій полонині, зараз згадаю, хто це є. Господи. Твір «На високій полонині». <laughs> Це... Е...
Це загадка, це, це буде квест для глядачів.
Господи.
Якщо хочете знайти, ви знайдете.
Так, квест. Так.
Ну, або ми
Це, це книги такі найбільш не, не шароварські і дуже, дуже такі показові про те, що таке Гуцульщина і що взагалі собою являє, і звідки воно пішло, і що з ним буде. Ну, власне, отак. А з кінематографу, е, ну, власне, «Тіні забутих предків», бо навіть не дивлячись, що там є деякі неточності з дійсністю, бо все ж таки це фільм і є доля художнього фільму в тому фільмі, так.
вигадки. Тим більше знімав грузин, ви самі розумієте.
Але він зняв дуже прекрасно. Я, це, це мій улюблений фільм, не дивлячись на те, що е, там є деякі речі.
Ну.
Їх, вони порівняно з тим, що вони показують, то це мізер е, так, оцього такого не дуже. Це, це таке.
Mm.
І от, власне, «Тіні забутих предків» і «Жива ватра». Це документальний фільм мого друга Остапа Костюка е, про полонину, про те, що зараз з полонинами.
Це не те, що ти дивилась?
Він є на Такфлікс і, власне, з такого, що про Гуцульщину найбільш... Ну, це перше, що зійшло мені на думку.
Угу.